Всім доброго дня! Сьогодні ми займемось висівом примули, неймовірної весняної квітки, котра буває різних-різних забарвлень. Рожеві, жовті, двокольорові, трикольорові – це неймовірні яскраві сонечка з дрібним насінням. Ось такі пакети я купила цього року для висіву. Для того, щоб насіння примули зійшло, його обов'язково треба стратифікувати. Я беру паперовий пакетик та кладу в нього насіння і на 2 тижні ложу в холодильник біля морозилки. Потім викладаю в лоточок, змочую в епіні і залишаю. Через 4 дні я дістала лоток та поставила на підвіконня на сонячну ділянку, для того, щоб насіння проклюнулись. І вже через тиждень почали з'являтися перші корінці в насіння. Ще через декілька днів уже можна розсаджувати, адже отакі малесенькі росточки. В одному з лоточків я висіяла в ґрунт з вермикулітом впереміжку. На відео саме він. Обережним пінцетом разом з частинкою ґрунту захватую корінчик так, щоб його не передавити, адже вони дуже тендітні й маленькі. Та переношу до нового місця проживання. На відстані 1,5 см я їх відсаджую. А ось і той лоток, що ми висаджували на серветку. Тут я вже частину відсадила маленьких, ось такі корінці, як тільки протикаються, я висаджую в землю. На фото не дуже гарно видно, але я думаю, якщо придивитись, то так ось можна побачити. Обережно захватуючи за зернинку, я переношу наш росточок до ґрунту, сильно не заглубляючи, щоб корінець трішки був прикритий. І все. Чекаємо, поки наші красунчики підростуть. А ці красуні були вирощені мною минулого року. Всім гарного дня та до зустрічі в нових відео. Бувайте!